Здравствуйте. И сегодня я рада представить вам президента Ассоциации, Украинской ассоциации системных расстановок Тиану Закаблук. Тиана, я благодарю тебя, что нашла время рассказать о своем мастер-классе. Мы с тобой общались, ты приглашала э, людей на наш Родосвіт с удивительным названием «Мистецтво расстановки». Действительно удивительное название. Сегодня украинские расстановщики, вот, ну, на фестивале каждый возможно, сможет в этом убедиться, да? Это искусные мастера, невероятно отточившие, оттачивающие. Я вот говорю в настоящем действительно <laughs> времени, да? Вот, оттачивающие умение использовать расстановки на благо людской жизни. Расскажи, пожалуйста, о своем мастер-классе.
Ну, в мене навіть буде два майстер-класи, один у п'ятницю, другий у суботу. І перший майстер-клас називається «Життя продовжується». І я хочу на цьому майстер-класі саме показати, як метод, системно-феноменологічний метод розстановок допомагає в цей час знаходити ресурси для людини. Бо в цей час важкий час для нашого народу, і для тих, хто залишився на території України, і ті, хто дуже пов'язаний з бойовими діями, і ті, хто навіть виїхали за кордон, всі люди зараз України переживають важкі часи. І дуже важливо допомогти людині знайти ресурси для е, того, щоб жити у цей час, бо життя продовжується попри що. Це величезна сила. Перше, що я хочу показати на майстер-класі, що це величезна сила. В, в нас самих, кожної людини життєва енергія, то е, такий зов природи. І життя продовжується попри що. Але м, наскільки людина е, має зв'язок зі своїми цими життєвими ресурсами. І от цьому, е, в цій справі ем, важливо те, що в кожної людини зараз різні ресурси, тобто дуже індивідуальний такий підхід. Здається, така велика подія, але вона на багатьох повпливала по-різному, зараз по-різному долі розгортаються у людей, і тому потрібні різні ресурси. І саме системна феноменологія як метод допомагає знайти, допомогти знайти ці індивідуальні ресурси. Бо вона, по-перше, системна феноменологія, такий метод, таке мистецтво, яке показує, що можна дуже швидко, дуже просто за допомогою цього методу пов'язатися з підсвідомістю людини. І причому на різних рівнях, бо в підсвідомості ми знаємо декілька рівнів, і це, це коротко я так покажу на майстер-класі, і це можна на різних рівнях приєднуватися, а тому можна підбирати індивідуальний саме ресурс. Я хочу наголосити, що сьогодні системна феноменологія вже дуже признана у світі як метод, що сьогодні в Свободному університеті, при Оксфордському університеті є вільний соціальний свободний університет, і в ньому вже працює кафедра психології системних феноменів. Тобто вже в Європі признана психологія системних феноменів.
Мгм.
Тобто це, сьогодні цей метод вже призна, приє, ну, приєднався до психологічної спільноти як дуже інтегративний метод, який з одного боку допомагає поєднати різні методи роботи з підсвідомістю людини, а по-друге, як метод, який, мабуть, найкраще дуже доробить це швидко і дуже наглядно показує процеси підсвідомості. І сьогоднішнім людям, українцям, я хочу ділитися цим методом, і тому що багато людей ще спираються на свою свідомість. І багато зараз психологічної допомоги в Україні, яка спирається на свідомість людини. Але моя праця, те, що я бачу своїх клієнтів, а я багато працюю в цей час, то я бачу, що навіть люди, які свідомі, які начебто знайшли такий баланс в цей час, але коли ми робимо, працюємо з їх запитами, чого вони хочуть досягнути в цей час, да, куди вони рухаються, тобто як в них життя продовжується, все одно ми в розстановці знаходимо ті процеси, які вони не беруть до уваги, бо людина так не має доступу до своєї підсвідомості. А цей метод дуже в цьому чарівний. Він показує людині, що тобі здається, що ти все знайшла відповіді в своєму житті, але ти не користуєшся своєю підсвідомістю.
И тут снова постучали. <laughs>
Да. І тому цей метод, який, ну, допомагає людині розгорнути свої оці е, е, границі свідомості, тобто заглянути в підсвідомість і взяти звідтіля такі е, допоміжніші ресурси, додаткові ресурси. І на майстер-класі я покажу деякі таких, е, такої праці, деякі такі вправи. Я покажу на системному рівні, які можна брати загальний ресурс до будь-яких проблем. А також покажу, що системний метод, системна феноменологія працює і по пошуку ресурсів для здоров'я, для партнерських відносин, для фінансів і навіть для такі організаційні ресурси для тих, хто займається, наприклад, своєю справою, своїм бізнесом.
Тобто дуже різноманітні сфери можна вирішувати з допомогою цього методу. І я так коротко через деякі вправи, а також через загальну роботу, буде ж така загальна діагностика для учасників вправи, буде загальна вправа для учасників вправи і декілька таких демонстраційних вправ для того, щоб показати, як саме метод працює для того, щоб ми могли відкривати додаткові ресурси в цьому, в цьому часі, щоб бути на зв'язку зі своєю життєвою силою, бо життя продовжується.
Мгм. Мгм. Е, Скажи, будь ласка, а назва другого мастер-класу?
І другий майстер-клас у суботу буде. Це дуже така тема, яка в мене йде від душі, мабуть. Мені здається, що це дуже вчасно сьогодні для українців і взагалі всі, хто захоче приєднатися до нашого фестивалю, бо це тема не тільки, мені здається, сьогодні для України, а взагалі це захватила тема увесь світ сьогодні. Це війна і мир у твоїй душі.
Мгм.
Я хочу показати, що ці теми можуть захвачувати свідомість людини, емоції по теми війни і теми миру дуже захвачують свідомість людини.
Мгм.
І хтось дуже бажає миру і страждає, що його ще нема. А хтось дуже ненавидить ворога і дуже хоче війни, і хоче помсти.
<laughs>
А хтось, може, просто робить свою справу чи на фронті, чи в тилу, чи десь за кордоном, але в душі десь в нього може таке почуття вини, що він десь не допомагає, наприклад, у війні. І ми на майстер-класі буде колективна робота, тобто я буду робити такі вправи до, е, хтось буде робити індивідуально, а хтось буде приєднуватися і робити це загалом для всіх, всі зможуть це зробити таку діагностику.
Мгм.
Е, і навіть саме з собою попрацювати на цьому майстер-класі, щоб подивитися у підсвідомості. От саме те, що я казала на першому майстер-класі, всі, багато хто думає, що в свідомості я знайшов баланс між цими темами, але це не завжди так.
Ага.
А що в підсвідомості?
<laughs>
Так, так. Бо в нас ще є такі підсвідомі, скажу ще таке дуже важливе, що, може, не сказала на першому майстер-класі, на другому, може, на цьому більше уваги, про те, що ці теми, коли вони захвачують свідомість людини, вони підтягують з підвідомості людини, де конфлікти були у його родині, батьківській, де були вони в його е, родині великих предків, да, в цьому роді. І він не, людина не може це відслідкувати, як його підсвідомість починає проживати те, ті конфлікти, які не його, які підтягнулися як резонанс на те, як він реагує сьогодні на теми війни і миру. І це дуже важливо сьогодні для українців, бо коли свідомість людини захвачує підсвідомі конфлікти з давніх часів, то людина думає, що вона, ну як це кажуть, керує своїм життям, але це не так.
Мгм. <laughs>
Взагалі, це пра-, ця фраза бути хозя-, хазяїном свого життя, ну, довга праця з людьми мене привела до розуміння, що це треба бути хазяїном у собі.
Мгм. <chuckles> Мне, знаешь, напомнило, когда мой внук, ему было годика три, наверно, садился на электроавтомобильчик, ну, где-то в парке мы то катались, а мне ребята давали пульт управления. И вот он сидит, рулюет, рулюет, да, а я управляю этим автомобильчиком.
Ой, ось, ось, ось.
<laughs> Ну, это ж Серьезно, да.
Дуже дякую тобі, дуже така модель, так, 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 так саме. От як ти кажеш, управляєш його мобільчиком, так наша підсвідомість насправді управляє нашим життям, так.
И он же ж он не он же ж да. <chuckles>
І тому це так важливо сьогодні для стабільності, для свого стану, для того, щоб знову-таки е, не виснажувались наші ресурси, треба подивитися. І це буде на майстер-класі, кожен зможе подивитися. Оці дві теми війни і миру, вони в моїй підсвідомості у конфлікті, вони мене роздирають, а може когось і в свідомості багато таких людей ще.
Так.
Вони роздирають ці мої, мої теми, чи ми будемо шукати, як ці теми у своїй свідомості, підсвідомості насправді можуть бути, можуть бути у такій злагоді, ці теми.
Знаешь мгм, смотри, поговорочка ж какая у нас есть: э, "Кто старое помянет, тому глаз вон".
Насправді.
А потом уже узнали, что есть продолжение: "А кто забудет оба". И всегда, знаешь, это когнитивный диссонанс. Так чё, помнить или забывать, да? И получается, что расстановки дают возможность прожить, перепроживать, проявлять, чтобы это становилось фундаментом, чтобы на это смотреть, на это опираться, но оно не руководит.
Так, так, так. Да. І щоб воно було не в конфлікті, а щоб це було, ну, в такому зв'язку.
Вот. Мгм.
І щоб людина могла бути вільною від цього захвату однією темою чи другою темою, а щоб вона дійсно могла знайти свій баланс. Бо той е, розлад усередині, коли ці теми мене, ну, розтягують, війни і миру, це дуже забирає багато енергії, це дуже виснажує.
Мгм.
І це те, що сьогодні, що люди виснажені.
Конечно. Смотри, вот два похожих слова: увлеченность и вовлеченность.
Так.
Понимаешь? Мы можем быть позволить себе быть увлеченными, мы можем быть позволить себе вовлеченными и можем от этого что? Дистанцироваться и смотреть как на фильм, который идет не в нашей жизни.
Так, але не тільки так, Іра, бо війна то те йде в нашому житті, вона сьогодні йде.
Нет, я говорю про те ощущения, внутренние именно, которые захватывают.
Так, так, так.
Знаешь, я слушаю, да.
Але як це проживати внутрішньо, так, щоб для себе це було не, е, не так травматично, щоб це не забирало усі сили, а щоб в цьому ще ми зробимо крок на майстер-класі, щоб знайти свій сенс у цьому, сенс свого життя.
Мгм, да.
Ну, може, я так дуже е, патетично кажу, але може не знайти, а хоча б відчути.
М.
Буде така фігура, буде праця з такою фігурою, що якби відчути, а який в мене сенс, за що я можу, за що я сьогодні, на що я сьогодні можу спиратися, щоб бачити сенс свого життя сьогодні на фоні цієї кризи, розумієш? І тоді людина знаходить начебто, ну, свою лінію, да, свою долю навіть, розумієш, у цьому, у цій кризі.
Да, ну да. Да.
Бо багато зараз людей, хто переїхав, в кого, ну, дуже змінилося життя, хтось за кордоном, хто навіть на територію України переїхав, в когось, ну, життя дійсно починається, ну, з нуля спочатку, теж з, з білого аркуша, як ми кажемо. І от в цьому всьому треба знайти, ну, на що спиратися.
Знаешь
На, і цей баланс між темою цього війни і миру. І, тобто, бачиш, вони в мене перекликаються, ці майстер-класи, але перший майстер-клас у п'ятницю – це більш про пошук ресурсів, а в суботу – це саме праця з війни, з темою війни та миру. Чому ще?
Внутриличностных конфликтов, да.
Останній, мабуть, скажу.
Мгм.
Бо з усіх новин, з усіля, бо ми живемо в полі ці, цих двох тем, і вони, хоч не хоч, ми, ми не можемо від них відсторонитися, і вони дуже впливають на нас.
Да, да.
І, деякі, і дехто дійсно, все ж таки, якраз мені сподобалося, що ти сказала цю фразу, може, ти не з того ракурсу, але я якраз хочу підсвітити, що дехто і знаходить таку в себе вихід такий, я відсторонюся від цих тем, закриюся в своїй такому, ну, в свій, свою хатку, да, сховаюся, бо ці теми дуже на мене так впливають, і я начебто закрию очі, такі, знаєш, як ото маленький, правда, хлопчик стоїть посеред комнати, закрив очі і каже всім, я сховався.
Мгм. И буду думать, <laughs> что меня это не касается. <laughs> Та як це сидить заяць на, на дивані, а в темно-синому жупані сидить заяць на дивані.
Да.
Зачинив свою хатинку та й гризе смачну морквинку. Да? Вот.
Так, так, так.
<laughs>
Але я хочу показати, що це така ілюзія, що неможливо бути в цьому полі і заховатися від цих тем, то краще свідомо подивитися і свідомо, і навіть підсвідомість свою заглянути, таки побачити, як же ці теми в тобі живуть.
Мгм.
Ну, тобто набратися мужності, подивитися, і це тобі насправді дасть сили і ресурс. Бо закритися, заховатися від цього не можна.
Да. Знаешь, я слушаю тебя как человек, который, ты знаешь, уже двадцать лет иду через эту тему расстановок. Она со временем стала моей одной из самых любимых, несмотря на многие инструменты. Знаешь, смотрю и, э, радуюсь. На таких мероприятиях, как фестиваль «Родосвіт», у людей есть шанс начинать учиться пользоваться, как пользоваться системно-феноменологическим подходом, как расстановщика найти, на что опираться. Э, это очень непростые вещи, очень непростые вещи.
Так, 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 це фестиваль.
Это фестиваль расширяет такую возможность. Рада за всех, кто прикоснется к этому, да.
Да, дуже дякую. Це так, фестиваль дуже розширює таку можливість, тобто запрошую і на мої майстер-класи, і взагалі на фестиваль. Так, це саме подивитися, як виріс сьогодні, як розвився цей метод нашими фахівцями, як розвивці, розвили цей метод фахівці нашої асоціації. І ще хочу нагадати, але ти, здається, робила такі майстер-класи, ну, тобто інтерв'ю з нашими фахівцями, що в нас будуть загальні такі ще дуже події у суботу ввечері і в неділю, бо, бо буквально не, не, ми вирішили дуже недавно, ми ще й в неділю проведемо таку загальну роботу велику, буде Інна Коломбет проводити, я її теж проангажую.
Мастерами. Мгм. М.
Ось, і я думаю, що це дуже така подія, де багато хто з українців може знайти для себе ресурси, по-перше. Саме, саме, е, самі такі майстер-класи е, наші фахівці дають, щоб надати допомогу, по-перше. Тобто вони зможуть знайти ресурси для себе, а також подивитися можливості нашого методу і познайомитися з майстрами, так, то вибрати собі майстра, бо майстер – це правда таке, як зустріч по коханню, да?
М.
Тобто який тобі зрезонує. Ось, і ми відкриті всі до цього, і дуже ставимося з повагою, що у кожної людини щось їй відгукнеться, те, що саме їй потрібно, тому ми робимо таке різноманіття.
Так, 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 так.
От, то, тому запрошую на мої майстер-класи і взагалі на фестиваль.
Мгм. Тетяна, щиро подяку тобі, що знайшла часу так, е, дійсно захоплююче розповідати про це, ну, інтересніше мероприятие <laughs> «Родосвіт, мистецтво розстановок». Тоді до зустрічі на Родосвіті.
До зустрічі!